Реставрація пам'ятки архітектури місцевого значення особняк капітана Длуголенського по вулиці Магістратській, шістдесят шість. На це виділили, як ви думаєте, скільки?
сім мільйонів.
Ну, майже двадцять вісім мільйонів сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Так, це було б класно це все відновити. Це наша історія, це історія Вінниці, це історія України. Ну, йоп вашу мать, якщо ми зараз виділимо кошти на це, потім ми будемо просто будувати, якщо будемо, якщо нас не захоплять дійсно, ми будемо будувати просто меморіали нашим захисникам, які за ці кошти могли би вижити. Кожна ця копійка – це те, що буде вкладено, це кожен гвіздок у труну наших захисників. Цього не можна витрачати зараз. Це класні витрати, це потрібні витрати на мирний час, але точно не на час війни, коли ми, кожен з вас зі своїх зарплат скидається нашим військовим, коли наші військові зі своїх зарплат, чого вони не повинні були б робити, скидаються собі, скидаються побратимам на лікування, на машини, на ремонт цих машин. Коли в них ці машини навіть відбирають, я думаю, багато хто з вас вже чув про такі історії. І це абсолютно на голову не налазить така, е, такий розподіл бюджету. Тому що я не впевнена, що хоча б один з наших депутатів виділив кошти на ремонт свого офісу. Чому ж тоді наші хлопці зі своїх зарплат виділяють кошти собі на броніки? Це нелогічно. Тому наші податки на З С У!
Наші податки на З С У! Наші податки на З С У! Наші податки на З С У! Наші податки на З С У! Наші податки на